Знайомтесь, це Кора. Це вражаюча дівчинка. Кора шукає сім'ю. Це цуценя дев'яти-дванадцяти місяців, тобто маленьке цуценя у підростковому. Кору викинули. Вона вже тиждень на платній перетримці. Дуже легко навчається. Зацініть, чого навчилась.
Рядом. Кора, ко мне. Да. Кора, лапа. Да. Лапа. Да. Дай лапу. Молодец. Гуляй.
Знає команди до мене, сидіти, дай лапу, гуляй рядом. Знає поняття гуляти і терпить туалет дев'яносто відсотків. І це все за тиждень. За тиждень, уявляєте? Кору потрібно брати саме зараз. Саме зараз в неї найкращий час. Це золота дитина, тому що за характером це собака-компаньйон. Вона підійде для сім'ї, у якої є діти або підлітки. Або для пари, або для молодої людини, яка хоче собі подружку-компаньйона. Ти ніби ще цуценя, але дуже швидко вчишся і схватиш все, що тобі дають. І дуже хочеш підлаштуватись під свою сім'ю.